Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медичного університету. Ми раді представити вам цикл клінічних випадків за напрямками терапія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія та неврологія з використанням новітньої сучасної програми віртуального симулятора пацієнта Body Interact.
В щоденній клінічній практиці лікар-терапевт зустрічає пацієнтів з різноманітною патологією. Це захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту, ревматологічні захворювання. Дуже часто є патологія така, як хронічні захворювання органів дихання, це бронхіальна астма, ішемічна хвороба, порушення серцевого ритму, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Та окремим блоком треба виділити пацієнтів з невідкладними станами. І тут ми можемо виділити дві основні патології – це серцево-судинна патологія та патологія органів дихання. Пацієнти з цією патологією зустрічаються найчастіше на госпітальному та амбулаторному етапах. І для того, щоб вдосконалити та відточити навички лікарям-терапевтам, лікарям будь-якої спеціальності та лікарям-інтернам, завдяки системі Body Interact можливо відточити та вдосконалити навички в наданні невідкладної допомоги при різних патологічних станах та своєчасно відновлювати життя пацієнтів, тому що життя пацієнтів для нас, лікарів, понад усе. І переходимо до нашого клінічного випадку. Пацієнтка, жінка п'ятдесяти років, в минулому році вона перенесла три епізоди дихальної недостатності, які потребували невідкладної медичної допомоги. Протягом останніх кількох тижнів спостерігається кашель, іноді зі слизом, слизово-гнійне мокротиння, а також погіршення симптомів диспное. Переходимо до вирішування нашого клінічного випадку. Ми знаходимося в палаті нашої пацієнтки біля її ліжка, бачимо виражену експіраторну задишку, бачимо, що в акті дихання бере участь допоміжна мускулатура грудної клітини та передньої черевної стінки. Бачимо, що є тахіпноє, зміна кольору шкіри та ціаноз. Так, також треба зазначити, що видих займає більше зусилля у пацієнтки, ніж вдих, і тому формується така задишка та виражена бронхообструкція. І для того, щоб мати можливість діагностувати зміни у пацієнтки, які відбуваються на протязі нашого лікування та діагностичних днів, дій, починаємо з моніторингу. Підключаємо моніторинг артеріального тиску, Е К Г-монітор, рівень глюкози в крові, насичення киснем.
пульс, частота дихання та температура. Бачимо, що температура та глюкоза виводяться на окремі дисплеї, що буде комфортно та зручно лікарю бачити та відстежувати їх зміни. Після того, як ми встановили монітор життєвих функцій, ми бачимо, що у пацієнтки є прискорене серцебиття та тахіпноє, є підвищений артеріальний тиск за рахунок вираженої бронхообструкції. І для того, щоб не втрачати час, поки ми будемо проводити всі діагностичні заходи, ми починаємо з оксигенації. Обираємо кисень. Кисень ми обираємо введення шляхом назальної канюлі, це буде комфортно для пацієнтки, тому що вона може з нами спілкуватися та буде оптимальна швидкість потоку чотири літри на хвилину, що буде надавати позитивну вентиляцію у пацієнтки і буде зменшення симптомів обструкції. Для того, щоб ми могли продовжити наші діагностичні дії, переводимо пацієнтку до положення сидячи на ліжку, тобто вертикалізуємо пацієнтку для проведення всіх загальних фізикальних обстежень та інструментальних. І розпочинаємо ми спочатку з діалогу, для того, щоб дізнатися анамнез пацієнтки, її сімейний анамнез, фактори ризику, які сприяють розвитку даного захворювання. Ми питаємо такі питання: це ім'я та прізвище пацієнта. Питаємо, чи може вона сказати, де вона знаходиться. Бачимо активну відповідь у лікарні, тобто пацієнтка в свідомості і чітко відповідає на наші питання. Дата народження двадцять шосте травня. Як вона себе почуває? В неї задишка, кашель і почувається втомлено, тобто бачимо зниження толерантності до фізичних навантажень. Коли почалася задишка та кашель? Вона кашляє протягом останніх кількох тижнів, її проблеми з диханням почалися кілька днів тому. Тобто ми бачимо, що наростання симптомів вже декілька днів. Що робила пацієнтка, коли вона відчулася зле? Тобто вона працювала. І можемо бачити, що це виникло на роботі при контакті з робочою обстановкою. Що сприяє? Це куріння і ходьба. Тобто бачимо два фактори ризику – це куріння та фізичне навантаження. Коли ми питаємо, чи може вона описати свою задишку чи кашель, важко віддихатися та боляче кашляти. Також питаємо, чи кашляє вона слизом чи мокротинням, тобто чи є інфекційні приєднання інфекційної флори. Так, є слиз, бачимо, що мокротиння слизохарактеру немає інфекційного агенту. Тобто, також є питання, чи вона відчуває біль, тільки коли кашляє. Питаємо, чи є лихоманка. Лихоманка була, коли була легенева інфекція. На зараз пацієнтки її немає. Чи є нічна пітливість?
Чи є інші проблеми зі здоров'ям? Ні. Чи посилюється задишка вночі для того, щоб провести диференційний діагноз? Ні. Надалі, коли ми запитали основні питання стосовно захворювання, переходимо до активності. Чи знижує активність е, задишка та кашель, які мають місце у нашої пацієнтки? Коли вона ходить, вона може втомлюватися та задихається, тобто бачимо зниження толерантності до фізичних навантажень. Також переходимо до факторів ризику. Чи піддається впливу алергенів на робочому місці? Вона працює в пекарні поруч з хлібопіччю, тобто бачимо підвищену температуру повітря та бачимо пил. І надалі переходимо до анамнезу. Чи є алергія? Так, є алергія на пилових кліщів, тобто є сенсибілізація до пилових алергенів. Чи палить вона? Ми вже на попередньо дізналися, що вона палить, і зараз ми дізналися, що вона палить на близько двадцяти років, і ми дізнаємося, скільки цигарок. Вона викурює одну пачку в день. Також питаємо, чи є супутні захворювання. От є емфізема, і коли була маленька, в неї була астма. Тобто, і, е, тобто ми бачимо, що діагноз астма виставлений ще з дитинства, і зараз має місце прогресування цього захворювання. Також дізнаємося з цього питання, що у пацієнтки є підвищений артеріальний тиск, тобто вона стоїть на обліку у кардіолога. І для того, щоб дізнатися, чи обтяжений сімейний анамнез по алергічним захворюванням, бачимо, що обтяжений у сина є, також є астма. І ми питаємо, чи є в анамнезі у пацієнтки звернення до кардіолога та є у родичів гіпертонічна хвороба чи ішемічна хвороба серця. Бачимо негативну відповідь. Надалі ми переходимо до фізикального огляду. Починаємо з огляду дихальних шляхів. Бачимо, що у пацієнтки дихальні шляхи відкриті, безпечні та їх прохідність не порушена, аномальних шумів у верхніх дихальних шляхах відсутні. Після того переходимо до огляду дихальних шляхів. Починаємо з аускультації легень. Аускультуємо по всім точкам, які нам потрібно. В цьому положенні ми можемо визначити, що у пацієнтки є сухі різнокаліберні хрипи по всім легеневим краям, що свідчить про її обструкцію. Далі переходимо до пальпації грудної клітини. І при цьому обстеженні бачимо, що у пацієнтки послаблене голосове тремтіння через надмірне розширення та крепітація. І на останньому етапі ми проводимо перкусію по всім точкам за регламентом. Після того ми переходимо до діагностики серцево-судинної системи. Починаємо з пальпації пульсу. Пальпуємо пульс по всім точкам.
Бачимо, що амплітуда сильна і ритм регулярний. Надалі визначаємо час наповнення капілярів, він становить дві секунди. І для того, щоб закінчити обстеження, ми переходимо до порушення функцій, перевіряємо зіничний рефлекс на світло. Наша пацієнтка знаходиться в свідомості, тобто все в цьому плані це добре. І коли ми вже закінчили фізикальний огляд, ми переходимо до, до обстежень. І розпочинаємо наші обстеження з візуалізації. Це рентгенографія грудної клітини. На даному рентгені ми бачимо дифузне двостороннє потовщення легеневих полів, бачимо, які структурні корені. Тобто ми бачимо, що хронічне запалення індукує деструкцію легеневої тканини, приводить до емфіземи та фібротичних змін, що мають місце у нашої пацієнтки через тривалий стаж роботи в професійній діяльності та паління, є ознаки хронічного запалення, хронічного бронхіту. Переходимо до визначення легеневої функції. Саме спірографічне обстеження допомагає нам визначити зміни швидкості вентиляції, тобто зміни максимальну швидкість потоку та об'єм форсованого видиху за першу секунду, що буде як діагностичним критерієм нашої обструкції та визначення ступеня обструкції. І у даної пацієнтки ми бачимо вже червоний рівень, бачимо зниження до п'ятдесяти відсотків від нормативних показників, що свідчить про обструкцію на рівні крупних та середніх бронхів за змішаним типом вираженого ступеню. Після того, як ми провели дослідження спірографічне, ми переходимо до лабораторних обстежень. І розпочинаємо ми з біохімічного обстеження крові. На біохімічному обстеженні крові ми можемо дізнатися рівень глюкози, глікованого гемоглобіну, рівні запальних маркерів, також трансамінази, які допоможуть нам в діагностиці супутньої патології та визначення, чи є запалення у нашої пацієнтки, чи є приєднання додаткової флори. І ми бачимо у нашої пацієнтки пограничні рівні глюкози. Також бачимо, що це реактивний білок та рівні показники лужного стану в нормі, трансамінази в нормі. Переходимо до газів артеріальної крові. Ми можемо заздалегідь сказати, що тут буде зниження, тому що бачимо виражену обструкцію. І наші слова підтверджуємо показниками, тобто є виражене зниження концентрації кисню в крові. І на останньому етапі ми проводимо Розгорнутий аналіз крові. Це обов'язковий аналіз в регламенті будь-якого захворювання терапевтичного профілю, і в даному випадку він допоможе нам діагностувати, чи є нейтрофіли, чи є еозинофіли в крові, чи є додаткове запалення, чи є алергічний компонент, також чи є зміни з системи згортаючої системи крові. Також займає підготовка деякий час. І на даному аналізі ми бачимо, що лейкоцити, нейтрофіли, еозинофіли, вони в межах норми. Бачимо трішки зміни в тромбоцитах згортаючої системи крові, тому що гіпервентиляція приводить до гіповолемії і приводить до згущення крові, що має місце в нашої пацієнтки. Коли ми виконали на даному етапі всі діагностичні заходи, які можемо в цьому виконати положенні, нам потрібно перевести пацієнтку в зручне положення, це лежачи на спині узголів'я ліжка під кутом сорок п'ять градусів, для того, щоб покращити вентиляційну здатність легень. Переводимо пацієнтку і закінчуємо наші діагностичні дії. Проводимо електрофізіологічне дослідження Е К Г у дванадцяти відведеннях, для того, щоб діагностувати, чи є зміни в серцевому ритмі, чи є зміни зі сторони правого шлуночка. Тобто ми бачимо, що є синусова тахікардія даної пацієнтки, але змін структурних зі сторони серця наразі немає. І коли ми закінчили всі необхідні діагностичні дії, ми запитали пацієнтку про її захворювання, анамнез, сімейний анамнез, зробили всі фізикальні обстеження та інструментальне обстеження, що підтверджує діагноз нашої пацієнтки, ми переходимо до лікувальних заходів. На початку ми вже під'єднали кисень, за допомогою якого ми покращили вентиляційну здатність легень у даної пацієнтки. На першому етапі ми робимо небулайзерне втручання сальбутамолом, вибираємо інгаляційний шлях введення в дозі сто мікрограм під тиском, тому що це найбільш безпечний, найбільш швидкий шлях введення такого препарату для того, щоб досягти швидкого ефекту бронхорозширення. Треба зазначити, сальбутамол ми вводимо в дозі сто мікрограм, це початкова доза, максимальна доза до шести разів на добу, розділені на рівні прийоми, для того, щоб не мати побічних реакцій зі сторони серцево-судинної системи та серцевого ритму. Надалі ми проводимо терапію глюкокортикостероїдами інгаляційними. Обираємо будесонід і також шлях введення через інгаляційний в дозі чотириста мікрограм, тобто дві дози за один раз, розподіляються рівномірно між прийомами. Це гормональний препарат місцевої дії протизапальний, він має дуже виражені ліпофільні властивості та протизапальні, і він блокує ранню алергічну реакцію, що треба зробити в нашої пацієнтки.
І на останньому етапі ми вводимо бронходилататор іпратропія бромід. Також обираємо шлях введення інгаляційний під тиском в дозі сорок мікрограм. Це оптимальний шлях введення. Це антагоніст мускаринових рецепторів. Він сприяє покращенню вентиляційної здатності легень та покращенню швидкісного потоку в легенях. Ми зробили всі наші необхідні лікувальні та діагностичні маніпуляції, виконали успішно лікування та діагностику нашої пацієнтки і переходимо до встановлення діагнозу. І у нашої пацієнтки ми можемо діагностувати це неефективний кліренс шляхів через виражений бронхоспазм дихальних шляхів та затримку секреції. Тобто ми бачимо, що у нашої пацієнтки є бронхіальна астма, на зараз вона перебуває в астматичному статусі. І патофізіологічні аспекти кажуть про те, що в неї виражена бронхообструкція, також є порушення кліренсу, порушення перфузійно-вентиляційних порушень та також є порушення за малим кругом кровообігу. Підтверджуємо наш діагноз, він є правильним. Ми виконали всі лікувальні та діагностичні заходи у нашої пацієнтки, відточили наші навики від надання невідкладної допомоги у пацієнта з бронхіальною астмою завдяки системі Body Interact, яка дозволяє лікарям всіх спеціальностей надавати невідкладну допомогу та застосовувати всі методи діагностики та лікування в віртуальному світі для того, щоб в повсякденному житті точно та без помилок надавати невідкладну допомогу.